Громадські слухання щодо врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації детального плану території для будівництва і обслуговування спортивного майданчика по вулиці Учительській в селі Добросин Львівського району Львівської області. Мета – ознайомити мешканців Добросинсько-Магерівської територіальної громади з детальним планом території для будівництва і обслуговування спортивного майданчика по вулиці Учительській в селі Добросин Львівського району Львівської області. Зокрема, детальний план території передбачає впорядкування території, встановлення конструкції трибун та проведення усіх необхідних функціональних зон та майданчиків до нормативних показників та площ, реконструкція амфітеатру. Підстава розроблення проекту детального плану території. Рішення Добросинсько-Магерівської сільської ради номер дві тисячі сім від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року про надання дозволу на виготовлення детального плану території по вулиці Учительській в селі Добросин для будівництва і обслуговування спортивних майданчиків. Розробник детального плану території товариство з обмеженою відповідальністю Центр планування території. Учасники громадського слухання, посадові особи Добросинсько-Магерівської сільської ради, мешканці території громади. Запрошені представники товариства з обмеженою відповідальністю Центр планування території, архітектор Неля Парада і мешканці громади. До слова запрошується представник розробника.
Даний детальний план у нас розробляється біля вулиці Центральної. Також у нас є тут паралельно проходить вул-, е, автодорога Е триста сімдесят два.
Угу.
На самому детальному плані ми передбачаємо реконструкцію амфітеатру, який у нас є вже існуючий, але він в занедбаному стані, і пропоновано даним планом також його реконструювати. Також передбачено на спортивний майданчик з трибунами. І була пропозиція, що передбачити дитячий майданчик, тому що щоб могли би діти відпочивати. Заїзд у нас є передбачений з розворотним майданчиком, а також було на замовлення прохання, щоб передбачили ділянки під сонячні панелі. Тобто у нас є за даною будівлею дві ділянки, одна площа сто вісімдесят дев'ять метрів квадратних, а інша двадцять чотири метри квадратних під сонячні панелі. З обмежень у нас тут є, є тільки лінія електропередач і більше ніяких у нас обмежень. Сформована є ділянка площею вісімдесят соток під спортивний майданчик. Тут у нас є ще якісь пішохідні доріжки, є основна, яка є існуючою вже, яка веде до пам'ятника. І все. Запитання у вас є?
Ну, у мене є запитання по безпеці е, руху, так як ну, стадіон зараз стоїть так воротами до дороги.
Е, всі майданчики передбачаються огорожу, яку висотою певною, щоб охоро-, не було, ну, як м'яча не вилетів і так далі.
Що там?
Також передбачається, що має бути освітлення забезпечене, ну, це вже на перспективу на майбутнє. Тобто у нас саме такий поворот через те, що має бути певна е, розташуванням е, спортивного майданчика. Тобто він не може бути ні так, ні так, а він має бути суто як е, захід схід.
Чи будуть ще в когось якісь питання?
Або підеш на дорогу.
Ні, та сітка буде, то що є ж дороги, там ще є
А має бути.
Лисику велику
відстань до дороги.
Ну, ви могли бачити, як в всяких нових майданчиках, що будують, там така сітка навколо стадіону, щоб як буває.
є, чи ще щось. І начало пішло і закінчилось.
<laughs> Зараз видно, може бути все. А амфітеатру що, розширяється чи він там стоїть?
Ні, його тільки реконструюють, тобто має бути там якась сцена,
Реконструкція.
Таке було, коли буде.
я то, що я бачила, взагалі він виріс такий, як має різини, грубо кажучи. Тут пропонуємо, що ми його так реконструюємо, прикрасимо, і він буде, можливо, працювати і використовуватись для якихось виступів і так далі.
А з тамтої сторони що передбачається? Перед амфітеатром.
Ось тут?
Так. Ні, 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 ближче.
А отут?
Ні.
Ні, за перед амфітеатром зразу.
Оце?
Так.
Оце як територія для прогулянок, тобто там нічого такого, там чагарники, наскільки я знаю, тобто щось особливого не хотіли передбачати, тобто просто для прогулянкової території.
Парк.
Мгм.
Почистити, лавочки зробити для відпочинку. Ті діти будуть на дитячому майданчику, в магазині купили морозиво, там на дитячому майданчику діти бавляться, там мами сидять з лавоч...
Так.
на лавочках.
І два, так. І з двадцять тридцять або сорок смітничків поставити, і тут.
Ну, то нормально.
Будуть ще якісь запитання? Ні, тоді оголошення про проведення громадських слухань було опубліковано раніше на сайті Добросинсько-Магерівської сільської ради. Впродовж вказаного терміну зауважень і пропозицій громадян щодо даного детального плану не надходило. Отже, громадські слухання з обговоренням містобудівної документації детального плану території для будівництва і обслуговування спортивного майданчика по вулиці Учительській в селі Добросин Львівського району Львівської області відбулися в рамках процедури громадського обговорення, передбачено законом України про регулювання містобудівної діяльності та порядок проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проектів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят п'ять від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року. Е, резолюція. Вважати громадські слухання з обговоренням проекту містобудівної документації детального плану території для будівництва і обслуговування спортивного майданчику по вулиці Учительській в селі Добросин Львівського району Львівської області таким, що відбулися. Зміст протоколу слухання довести до відома депутатів Добросинсько-Магерівської сільської ради та рекомендувати до затвердження детальний план території для будівництва і обслуговування спортивного майданчику по вулиці Учительській в селі Добросин Львівського району Львівської області.